Чи то на те Божа воля, чи така її доля? В наймах росла, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. Від зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Діждалися. Щегрина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коней, щоб шаблі, мечі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали, в путь далекий у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина коня напувала у криниці до зірниці. Виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Верталася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, прибиралася, що день Божий сподівалася. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Минай літо, минай друге, а на третє линуть славні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо.
Везуть труну козацькою, китайкою вкриту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули, та плачуть ідучи, несуть пани єсаули козацьку зброю. Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на йому козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, копита розбиті, а на йому сіделечко хустиною вкрите.